О, доброго дня. Ой, почекай, Ленка, я тобі передзвоню. Ой, що хочете? Добрий день. О, я прийшла на УЗІ. Це зрозуміло, якщо ви сюди прийшли, значить зрозуміло, що ви на УЗІ прийшли. О, назвіть вашу фамілію, записувалися далі на якесь время. О, ні. Ну, тоді йдіть, ставайте в очередь. О, ладно. Там, як вийде мужчина з дівушкою, ви можете зайти після них. Очереді далі після них немає, так що ви зможете потім. О, добре, дякую.
Ладно, надо гукати наступного. Олександра!
Біжу, біжу. Ой, хух. А я тут, а що ви хотіли?
Зови наступного.
А, добре. Наступний. Доброго дня.
Доброго дня. Лягайте на кушетку.
Добре.
Так, зараз ми з вами подивимося. О, так. Спочатку де десь це. Так. І зараз ми з вами подивимося. І я вам заодно скажу срок. Ви його знаєте чи не знаєте?
Не знаю.
Ага, добре. Зараз тоді я вам скажу. Хм. Мгм, мгм, м. Ну, а що я вам скажу? Десь приблизно у вас срок 2 тижні, там плюс-мінус. Ось. Ну що ж, там ще не дуже все видно про вашу дитину. Так що приходьте наступний раз через тиждень. Ось, вам потрібно приймати ще таблетки там різні. О, тут все написано. Ось які документи.
О, добре.
Можете вже вставати. О, наступний раз приходьте через тиждень.
А, окей.
Ось ваші документи. До побачення.
До побачення. Фух, ну як мені про це сказати Майклу?
Я ж не буду мовчати. Ладно. Майкл. Що таке? Ну, що лікар сказав? Ну, я не знаю, як тобі сказати це. Що там? Ти помираєш? Майкл! Та що? На, короче. Ладно. Ти будеш четвертий раз татом. Я не знаю, що сказати. Таке ж саме було, коли я дізналась про це. Офигеть. А, який? Другий тиждень. Я не можу слів підібрати. Ти радий? Звісно, я радий. Плюс новий прийомиш в нашому домі. <laughs> Так, це тобі. Ой, дякую. І це. Ой, а куди мені його? Ну, давай сюди телефон. На. Дякую. Вони так пахнуть. Майкл, ну поїхали в аптеку, мені треба купити таблетки. А навіщо тобі таблетки? Ну, щоб дитина була здоровою, потрібно приймати таблетки, там вітамінки і т.д. А, ну ладно. І уход, а тому що ж ти сам розумієш, що я буду виглядати як якась старушка на 50 років. Та не будеш ти мене виглядати як старушка на 50 років. Ну, значить, на 60. Успокойся вже. Ладно. Так давай, поїхали вже. О, ладно. Ой, а я ж зовсім забула. Що? А як нам це дітям розповісти? Ой, не знаю. Ну, мовчати точно не надо. О, ладно, якось придумаю. Ну, ладно, давай спочатку в аптеку поїдемо, а потім подумаємо. Ну, добре. А зачем ми приїхали в цю безкоштовну лікарню, я не пойму? Ну, тому що тут, так, вона хоч і безкоштовна ця лікарня, но тут зато аптека хороша. О, ну, ладно. Сама знаєш.
Добрий день. Добрий день, що ви хотіли? Я б хотіла б купити таблетки для вагітних. Угу, добре. А, які таблетки? Ну, імунатія, противія, Віталеса, Гуардіела, все. Угу, добре. Давайте сюди я подивлюся. Угу, зрозуміло. Добре. Зараз будемо усе брати. Так, таблетка імунатія спочатку. Ну, так, вона там. Так. Де ж таблетка? Імунатія. Ось. Так, далі які? Противія. Трішки. Так, десь ось. Далі. Які Віталеса. І Гуардіела. О, ось. Так, все. О, все. Ні, ще таблетки від тошноти. О, ладно, які там? Тошнолекс, Тошевія, Нудофрен і Мамі Сет. Угу. Ладно. Так, зараз подивимося. Так. Ось так. Тошевія. Далі. Тошнолекс. Ось так. Нудофрен взагалі в другій стороні. Мамі Сет. Мамі Сет теж в другій стороні. Так. Тошнолекс і Мамі Сет. Ось. Так. Ось ще таблетки. Все. А, так. Угу. За вас 34 долара і 5 копійок. Я хочу ще тут щось подивитись. Може. Так, ну я візьму ще пакет та візьму різні там крема і т.д. Так, я візьму ось це. Ось це ще. Так, для волосся. Що я тут для волосся візьму? Я візьму ось такий крем. Ще ось такий. Спрей, ось такий ще. Так. Ой, вітамінки забула ще взяти надо. А які взяти вітамінки? Ну, візьму з брокколі. І для Мішельки ще також можна. Я візьму для неї з ось цією з морквою. А, що далі? Далі, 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 далі. Візьму ось такі каплі для очей. І ось такий ще крем, і ось таке. В принципі, все. Зараз подивлюся цінники на все це. Так, зараз порахую. З вас 46 тисяч доларів. Оплата картою. Угу, все. До побачення. До побачення.